Не менш цікава історія відбулася у райвідділку поліції. У райвідділку поліції всю ніч катавасія. Дзвонить кожні п'ять хвилин потерпілий Вася. А, алло, допоможіть! Тут буянить жінка, обзивається, скандалить і б'є чоловіка. Поліцейський на посту сонно позіхає, довго слухає, нервує і відповідає. Що, шановний, ніч на дворі, досить діставати. Не морочте мені мізки і лягайте спати. Ніч шалена напроліт, ось уже світає, а червоний телефон так і не вмовкає. Скільки можна вас просить? Чом наряд не їде? Жінка чоловіка б'є. Нервують сусіди, завтра рано їм вставать, іти на роботу. Спокій треба зберігать, проявлять турботу. А не будете спасать, слава про вас піде, бо терпіти цей скандал не можуть сусіди. Ну, упертий поліцейський під натиском здався. Говори уже адресу, хай би тобі трясся. Як зовуть тебе сусіди, прізвище, робота, вік. Не сусід я, не сусід, я й є той чоловік.